Російські окупанти за допомогою балістичного озброєння у неділю п'ятого листопада атакували Одесу. Під час цієї атаки ворожа ракета влучила у житловий квартал поруч з Одеським національним художнім музеєм. Про наслідки обстрілу для відомого на весь світ культурного закладу говорили на брифінгу за участю спікера Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк та керівництвом художнього музею Катерини Кулай.
Це, мабуть, четверте. З минулого літку ще в нас відбулися перші пошкодження внаслідок вибухової хвилі під час потрапляння у морський порт. Але те, що відбулося у неділю, то вони найгірші.
Зараз ведуться детальні підрахунки матеріальних збитків.
Якщо ми кажемо про цифри, то їх ще немає, але ми точно можемо говорити, що відчутних руйнувань, критичних руйнувань щодо до будівлі і для музею не відбулося, але, на жаль, вони масштабні, тобто буде необхідно час і кошти для того, щоб відновити роботу музею.
У свою чергу керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк прокоментувала ймовірні причини влучання ворожої балістичної зброї саме у цю локацію.
Очевидним є те, що ракета «Онікс» є протикорабельною ракетою, яка має специфіку свого застосування. Вона застосовується дійсно по об'єктах, які знаходяться в максимальній близькості до води. Але е, по факту ми вже неодноразово фіксували прильот ракети саме в міську черту, е, тому що вже була і в, під час атаки дев'ятнадцятого липня аналогічна ситуація, коли «Онікс» обмайнув фактично порт і влучив в міські квартали. Така сама ситуація, очевидно, сталася і тут. Те, що відбулось таке влучання, воно вже не вперше, підкреслюю, доводить, що такі ракети не високоточні.
На відміну від ворога, який зробив своєрідний подарунок зі знаком мінус на сто двадцять четверту річницю музею, велика кількість міжнародних організацій відгукнулася та прийшла на допомогу.
У нас багато підтримки. Міжнародна організація ЮНЕСКО, Міжнародний фонд «Аліф», громадська організація «Маразлі Клуб», яка створена при Одеському національному художньому музеї. Та також ми дуже вдячні за багату кількість ініціатив. Звичайні містяни, вони у великій кількості купляють у нас сувенірну продукцію, яка також йде на відновлення та на підтримку як колективу, так і самої роботи музею.
Нагадаємо, в ЮНЕСКО відреагували на пошкодження будівлі Одеського художнього музею. У повідомленні організації йдеться: музей образотворчих мистецтв в Одесі, що входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, котре постраждав від російського авіаудару минулої ночі. ЮНЕСКО рішуче засуджує цей напад. Культурні об'єкти мають бути захищені відповідно до міжнародного права. Кінець цитати.